Ринок пішов до гори. Ключові технологічні компанії відзвітували про свій дохід і поділилися своїми планами на майбутнє. Федеральний резерв ще раз понизив прайм відсоток на квотер. І Трамп зустрівся з Сі Цзіньпінем. Я взагалі не згадував про цих двох товаришів, вони мені також не симпатичні, але від їх відносин багато що залежить. Мені здавалось, вони зроблять паузу на місяць-три, але зробили на рік. Світовий кризис міг прийти з цієї сторони. Тарифи, торгівельна війна легко може обвалити ринок. Сам факт цієї зустрічі і, по суті, продовження статус-кво на рік, і ринок реагує добре. Беремо це до уваги, і при покупці цієї чи іншої компанії завтра ми будемо знати, що Трамп не введе додаткові тарифи на Китай завтра. Але це не точно. Федеральний резерв Джером Пауелл на останньому мітингу понизив головний відсоток на квотер. Фондовий ринок любить, коли Фед вкидає свіжі бакси. Цим вони піднімають акції в ціні. Наступний мітинг дев'ятого-десятого грудня, де вони збиралися мінуснути ще один квотер. Але зараз Джером Пауелл заявляє, через те, що уряд закритий і в них немає доступу до інформації, до безробіття, інфляції, він не може сказати, чи це станеться на сто відсотків. Каже, коли ти їдеш в тумані, то ти мусиш притормозити. Earning Days або звіт про дохід технологічних компаній, які входять в топ десять ес енд пі п'ятсот. Той, хто підписаний на цей канал, то знає, що я купляв Google останнім часом. Я купляв його, коли його співвідношення ціни до прибутку пі енд і ratio було ще дев'ятнадцять двадцять. Тоді ціна його було сто сімдесят — сто дев'яносто доларів за акцію. Зараз там інші цифри. Перший раз в історії рекордне зростання Alphabet досягло сто мільярдів доларів, шістнадцять відсотків збільшення в річному обчисленні, завдяки високим показникам у всіх основних сегментах, включаючи Google Services та Google Cloud. Інтеграція штучного інтелекту між продуктами дає значні результати. Функції, керовані штучним інтелектом, такі як огляди штучного інтелекту та режим штучного інтелекту, підвищують залучення користувачів та зростання запитів. Amazon також перевищив очікування та повідомив про значне зростання доходів у розмірі сто вісімдесят мільярдів доларів за третій квартал дві тисячі двадцять п'ятого року, що на дванадцять відсотків більше, ніж минулого року. Це свідчить про значний попит у всіх бізнес-сегментах. Продуктивність веб-сервісів Amazon зазнала значного прискорення зростання, збільшившись на двадцять відсотків у річному обчисленні, що стало найбільшим темпом зростання за одинадцять кварталів. Портфель замовлень досяг двохсот мільярдів доларів, що свідчить про сильний майбутній попит.
Apple показала рекордний дохід та зростання, повідомивши про дохід у розмірі сто два мільярда доларів за четвертий квартал, що на вісім відсотків більше, ніж у попередньому році, встановивши рекордний квартал за вересень. Компанія досягла рекордного доходу за весь фінансовий рік у розмірі чотириста шістнадцять мільярдів доларів. Високі показники за всіма продуктами. iPhone приніс дохід у розмірі сорок дев'ять мільярдів доларів, що на шість відсотків більше зі значним зростанням на ринках, що розвиваються, зокрема в Індії. Meta – це єдина компанія в цьому відео, яка втрачає в ціні після опублікування свого звіту. І, можливо, зараз саме час, щоб її купити. Акції Meta падають через поєднання факторів після звіту по прибуткам за третій квартал. В першу чергу рекордні витрати, пов'язані зі штучним інтелектом, також одноразовий податковий збір. Компанія підвищила свій прогноз витрат до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року і прогнозували ще більше витрати у дві тисячі двадцять шостому році на інфраструктуру та штучний інтелект, що викликає занепокоєння щодо майбутньої прибутковості. Інвестори стурбовані тим, що великі інвестиції в штучний інтелект можуть не забезпечити такої ж віддачі, як попередні ставки на Metaverse, якщо хтось ще пам'ятає, що це. Apple, Google, Amazon. Ці компанії в мене є, якихось більше, якихось менше. З Apple я взагалі починав своє інвестування. Meta, я хотів би додати цю компанію в портфоліо на Robinhood. Але не всі мої інвестування були такими вдалими, як з Apple, Google чи Nvidia. У мене є Disney, який я взяв пару років назад і який не демонструє того зростання, на яке я розраховував. Через два тижні в Disney буде Earning Days. Я почекаю ще два тижні, подивлюся, що буде з Meta за цей час, чи вона буде відновлюватися в ціні, чи просяде далі, ніж десять-дванадцять відсотків. І, можливо, тоді перекину кошти з Disney на Meta, враховуючи те, що Трамп поставив на паузу торгівельну війну з Китаєм. На сьогодні все. Підписуйся на канал і бережіть себе.